Друзі, вітаю! Не дивлячись на провал Путіна і залякування стратегічною зброєю, насамперед США, анонсами буревєсників, посейдонів, під крики про зброю судного дня, які обернулися тим, що США навпаки вирішили підвищити ставки. І сьогодні президент США прямо повідомив, що Сполучені Штати Америки у відповідь будуть проводити випробування стратегічної зброї, причому демонстративно, наскільки я розумію, і показово. Очевидно, що в Кремлі очікували зворотнього, там дуже сподівалися, про що сьогодні прямо заявив спікер Державної думи Володін, що лідери країн Заходу будуть на уклін до Путіна йти, щоб з ним домовлятися, тому що всі перелякалися про розподіл геополітичного впливу у світі. А тут пішло щось точно не так, чого в Кремлі явно не чекали. Сьогодні лунало обурення з Кремля вустами Пєскова, який повідомив, що США не повідомляли Росію про намір відновити ядерні випробування, що США можуть порушити міжнародні договори про мораторій. І не дивлячись на це, Кремль й надалі продовжує нагнітати, брехати і намагається провертати чергові многоходовочки, причому сьогодні як мінімум дві. У другій половині дня російські ЗМІ повідомили про гучну новину, про наказ Путіна, що Путін наказав забезпечити іноземним журналістам в'їзд в оточені міста, в начебто оточені міста. Мова йде про Покровськ, про Мирноград і мова йде про Куп'янськ. Щодо цього, чому Путін і що задумав Кремль, я скажу у відео дещо пізніше. А зараз я одразу хочу процитувати і прокоментувати реакцію з України. З'явилась реакція від нашого МЗСу, що Україна не рекомендує журналістам будь-якої країни довіряти жодним пропозиціям диктатора Путіна щодо так званих коридорів у зоні бойових дій та відвідати її. Наше МЗС нагадало про ситуацію в Іловайську і про так званий зелений коридор Путіна і чим це закінчилося. Є заява від наших військових, насамперед від головнокомандувача Сирського, що заяви Росії про начебто блокування українських військ у Покровську та Куп'янську не відповідають дійсності. Сирський повідомив, що у Покровську дійсно є ворожа піхота і що вона, уникаючи бойових зіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити та знищити її. І зараз наші спеціальні підрозділи Національної гвардії, Національної поліції, наші десантно-штурмові війська, наші різні підрозділи і спеціальних служб активно працюють, щоб виявити російські диверсійно-розвідувальні групи і відповідно знищити. Є заява від угрупування «Схід», що блокування російськими військовими Покровська наразі немає, що логістика до міста ускладнена через ворожі FPV-дрони, проте не перервана.
І щодо загалом ситуації у місті, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні BBC News, це сьогоднішнє повідомлення, стосовно ситуації біля Покровська і Мирнограду, що загалом це велика сіра зона. І це дійсно так, тому що зараз ситуація на полі бою така, що дрони змінили ситуацію, і зараз є відповідна кіл-зона, сіра зона, і це через дію як наших українських дронів, так і через дію дронів окупантів. І тому, коли окупанти близько підібралися насамперед до Покровська, то вони зараз намагаються такими невеликими групами проникати в сам Покровськ, десь там ховатися в міських забудівлях, відповідно, якось намагатися накопичуватися, переміщаються та інше. І, до речі, вчора була заява від 7-го корпусу Центру штурмових військ, що росіяни пускають козу для розвідки на Покровському напрямку та перевдягаються в цивільних. І мова йде не лише про чоловіків, і про це пишуть і міжнародні ЗМІ, є відповідні відео, а й навіть жінок. І зараз окупанти намагаються продати многоходовочки, думають, що вони дуже розумні, і зараз дійсно в самому Покровську є проблеми. І щодо того, чому Путін дав такий наказ і що задумала Москва, є коментарі від експертів, що Путін, даючи наказ припинити бойові дії на 5-6 годин, він збирається привести у Покровськ дійсно і Куп'янськ іноземних журналістів. І це все для того, що РФ потрібен час, аби перегрупуватися або підтягнути додаткові ресурси. І ситуація для України виглядає наступним чином. Що робити? Якщо Москва дійсно привезе журналістів та ще й іноземних, ну, зрозуміло, яких приблизно країн привезе, а далі що Україні робити? Не реагувати, тоді окупанти виграють час, перегрупуються, або разом з журналістами ще якогось диверсантів закинуть ще щось там Москва могла запланувати. Якщо Україна, наприклад, буде бити, тоді будуть крики на весь світ, що ось дивіться, Україна б'є по журналістах. Тому щодо того, як буде діяти Україна, є попередження від нашого МЗСу, тому нехай іноземні журналісти вирішують, як їм надалі діяти, допомагати Путіну для перегрупування військ чи не допомагати. Щодо ще однієї многоходовочки, сьогодні зранку перед обідом профільні російські ЗМІ, наприклад, таке видання як РПК, «Відомості», «Комерсант» повідомили, що російська підсанкційна компанія «Лукойл» назвала покупця своїх закордонних активів. І що мова йде про активи, наприклад, і в Грузії, та й не тільки. І виявляється, що «Лукойл» збирається продати свої активи, як пишуть пропагандисти, міжнародній компанії «Гунвор». Однак, якщо подивитися на сайті Вікіпедія щодо цієї компанії «Гунвор», то її у 1997 році заснував Геннадій Тимченко.
А Геннадій Тимченко – це російський олігарх, який входить до клану Путіна, це наближена до нього особа. І тому це що? З одного карману в інший, і Кремль надалі буде володіти активами. Очікуємо реакції Сполучених Штатів Америки на це. І я, дивлячись інтерв'ю, заяви міністра фінансів США Бессента, бачу, що навряд чи щодо нього це пройде. Очікуємо на реакцію. Є добра новина, про яку повідомило видання Reuters, що Німеччина розглядає варіант націоналізації підрозділу Роснафти після санкцій Трампа. Мова йде про насамперед нафтопереробний завод, який забезпечує більшість потреб Берліна у паливі. Націоналізація, а не продаж з одного кремлівського карману в інший кремлівський карман. Щодо НПЗ хочу додати, тому що сьогодні російські ЗМІ повідомили з таким сумом, що Ільський нафтопереробний завод на Росії зупинив частину виробництва. І причина – це плановий ремонт обладнання. Звісно, плановий ремонт і, звісно, Україна била по цьому НПЗ. І ще щодо НПЗ. Сьогодні пролунала гучна заява від Орбана, який заявив, що на завод, який використовує російську нафту, в Угорщині напали. Що поки йде розслідування, поки немає доказів, однак він чомусь відчуває, що на цей угорський НПЗ напали. Щодо того, що там відбулося, там була декілька днів тому бавовна, ніхто не знає і доказів Орбана немає. Гучна заява сьогодні пролунала від Набіуліної, глави російського Центробанку, яка сьогодні гучно заявила, що в економіці Росії немає, не спостерігаються признаки рецесії, і що навіть близько немає ознак рецесії, і що до подібних заяв необхідно відноситись відповідально. Набіуліна, напевно, натякає на міністра економічного розвитку РФ Решетнікова, а також на главу російського Сбербанку Грефа, які декілька тижнів тому говорили про дуже швидке охолодження російської економіки, що потрібно буде вживати якихось заходів. Однак Путін це все заперечив, тепер це підтвердила Набіуліна. Є заява від президента України Зеленського, що через нові санкції проти РФ Росія щороку буде втрачати близько 50 мільярдів доларів. І що, словами президента, санкцій буде більше. Однозначно буде більше, тому що Путін не збирається припиняти агресію. І вчора було повідомлення від американської розвідки через телеканал NBC News, що Путін в цьому вирі імперського шовінізму, що він не хоче припиняти агресію, не дивлячись на проблеми з російською економікою і не дивлячись на величезні втрати. Є заява з Офісу президента України вустами Подоляка, що у Путіна гіперфіксація на війні, і що для того, щоб змусити Росію зупинити війну, її треба позбавити доступу до ресурсів та можливості продавати нафту. Водночас пропозиції переговорів з російським диктатором Путіним є абсурдними.
Я тут хочу нагадати події, які відбулися у 19 столітті, а саме у 1853-1856 році, коли була так звана Кримська війна. Війна між Росією, Великобританією, Францією, Сардинським королівством, це майбутнє Італія, а також Османською імперією, коли Росія програла. То що тоді робили такі країни, як Великобританія, Франція, Італія? В першу чергу вони заблокували весь російський експорт, в тому числі навіть там на Далекому Сході. Повністю все було заблоковано, Москва нічого не могла експортувати, вона була економічно взята, як вчора говорили пропагандисти, за горло. 3 роки і все, і Росія капітулювала. Відповідно, російський імператор, він потрапив на той світ невідомо як, пишуть про те, що сам собі допоміг, що йому допомогли, а капітуляцію підписував уже його син. І я скажу свою думку, що схоже на те, що поки буде Путін живий, навряд чи він буде підписувати мирний договір. Хоча, зважаючи на те, що він слабохарактерний, все може бути, тим не менш, ймовірність цього низька. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від офіційного представника російського МЗС Захарової, яка сьогодні ввечері заявила, що буцімто Україна хоче влаштувати техногенну катастрофу в Білгородській області. Почала вона заявляти щодо Білгородського водосховища і дамби. І я хочу зазначити, що сьогодні з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ, що цю дамбу потрібно добивати, що дуже багато кадрів російські окупанти сфабрикували, і що згідно даних супутникових знімків є ще над чим працювати. Цілком можливо, в Кремлі зрозуміли, що Україна може додати, і тому зараз лунають такі заяви про начебто техногенну катастрофу. А насправді це цілком військова ціль, тому що знищення цієї дамби відрізає російських окупантів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Харківської області, від своїх основних сил. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях, і до нових зустрічей в етері.